Друзі, всім привіт! Вітаю вас з центру міста Чикаго в Міленіум парку. Тут позад мене такі величні хмарочоси. Ось знаменита локація, біля якої всі фотографуються. Ось і от на цьому місці в мене виникло бажання поділитися з вами словом підбадьорення. Сподіваюся, що це слово буде своєчасним для когось і призведе до хороших перемін в майбутньому, стане тим насінням серця, яке зростить біблійну віру. Саме біблійної якості віра має в собі силу здобути те, що Бог обіцяв. Тобто ми вірою з'єднуємося з обітницями і вірою бачимо результати. Саме віра в те, що пообіцяв Господь, перемагає все в цьому світі, що диявол виставить проти вас. Тому я сьогодні хотів зробити на цьому акцент. Провіряйте, чи в вірі ви. Подивіться в своє серце і визначіть степінь віри або невірства. Послухайте, прислухайтеся до своїх слів. Що ви сповідуєте сьогодні? Чи у вашому серці сьогодні накопичилися питання, можливо, до Бога, до людей, і ви їх виражаєте в ремствуванні, негодуванні? Скажу вам, що запитувати Бога – це не проблема. Але коли, не маючи відповідей на якісь життєві питання, ми починаємо робити якісь висновки, не питаючи у Бога, як нам далі рухатись, як нам себе вести в тих чи інших обставинах, ми можемо прийти до стану розчарування і запустити оці зерна невірства в свої серця. Щоби цього не допустити, такого не сталося з нами, нам потрібно, брати та сестри, перевіряти, чи в вірі ми. Апостол Павло закликав до цього. Хіба не знаєте ви самих себе? Стан віри – це стан правильного погляду на все, що навколо. Кому зараз важко? Вам важко дихати, вам важко ходити, вам важко дивитися на світ без роздратування. Перевірте, чи Божим поглядом ви оцінюєте все навколо себе. У Бога немає поразок, у Бога немає безвиході. Бог за вас. Якщо Бог за вас, то немає значення, хто і що проти вас. Той, хто у вас, він більший того, хто у світі. Той, хто у вас, він знає тисячі, якщо не мільйони шляхів, як допомогти вам, як вивести вас з особистої кризи, якщо ви в таку потрапили. І також він буде вести вас по шосе служіння йому на цій землі. На цій дорозі служіння ви побачите, що хід залежить саме від вашої довіри Богу.
Наскільки ви швидко будете рухатись по цій дорозі, залежить, наскільки ви швидко будете приймати Божі вказівки і дивитися на все з його точки зору. Люди, які довіряють Богу, це люди, які бачать чудеса, бачать результати віри. І я хочу, щоб всі, хто чує це слово сьогодні, сказали: я людина віри. Я дивлюся на все Божими очима віри. Віри в Його обітниці, віри в Його любов до мене, віри в Його милосердя і віри в Його всемогутність. Той, хто дав нам життя, той, хто створив цей світ, він дбає про нас. І тому давайте з'єднаємо свою віру саме з цією істиною, з цією обітницею і будемо людьми, які мають в собі правильний стержень, які мають правильний погляд на життя, на служіння, які використовують віру як інструмент прославлення Бога. Вірою ми бачимо чудеса, і це прославляє Бога. Вірою ми бачимо дію Духа Святого. І це радує серце Бога і допомагає нам утверджуватися на дорогах істини, на дорогах, які вгодні Господу. Ми ще більше закохуємося в Нього. Молюся, щоб віра Божа сьогодні піднялася на порядок вище у вашому серці і спричинила добрий плід в тих обставинах, в яких ви знаходитесь. Скажіть: Господь дав мені перемогу. І ця перемога є віра моя. Амінь. Благословенням, дорогі, і до нових зустрічей.